Вітаю на календарі вівторок, двадцять шосте грудня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Буруковська, і сьогодні пропоную поговорити про таке. п'ятнадцять днів без світла, частина Покровської громади й досі без електроенергії. Начальник ем ве а роздає пусті обіцянки.
Сказал, в течение часа должны приехать сделать. А будет ли?
Вилучення алкоголю, ремонт доріг та ситуація з водою. У Мирнограді пройшла остання у цьому році апаратна нарада.
Було вилучено шість тисяч п'ятнадцять літрів алкогольних напоїв. По всіх, по всіх правопорушеннях складено адміністративні матеріали.
Загублена ухвала суду або чому поліцейські затягують справу стосовно погроз директорці телебачення Капрі. дев'ятнадцять додаткових послуг. У Добропільському ЦНАПі відкрили єдине вікно для ветеранів.
Це місце, де військові та родичі загиблих героїв поза загальною чергою зможуть отримати основні адміністративні послуги.
Мирноградська громада. Підсумки року, що минає, та плани на майбутній.
У двадцять третьому році бюджет складав по доходам чотириста вісімдесят мільйонів гривень.
Пішов за водою та ледь не втратив життя. Поліцейські врятували чоловіка у Красногорівці.
Травму покажите, где травма?
Стой, стой, стой!
Не спешите, не спешите.
У Донецькій та Луганській областях протягом дві тисячі двадцять третього року ес бе у викрила триста колаборантів.
Контррозвідники ес бе у викрили нещодавно інформаторку, яка надавала російським спецслужбам дані про розташування та переміщення військових підрозділів і техніки Збройних сил України.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Окупанти обстріляли сім населених пунктів на Донеччині. Травмовано двох цивільних. Поліція задокументувала вісім воєнних злочинів Росії за добу. Під вогнем перебували міста Авдіївка, Курахове, селища Велика Новосілка, Гродівка, села Бердичі, Богоявленка, Орлівка. Ворог застосував ер ес зе ве «Смерч» та артилерію. Пошкоджено п'ять цивільних об'єктів, три приватних будинки, господарчу споруду, лінію електропередач. В Авдіївці росіяни влучили у приватний будинок. Поранень зазнали двоє жителів – вісімдесятишестирічний чоловік і п'ятдесятидворічна жінка. Богоявленку російські війська накрили з артилерії, пошкодили дві оселі. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Мирноградська громада у жалобі. У боротьбі з ворогом загинуло ще двоє мешканців громади. Солдат Розум Геннадій Федорович, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання загинув у районі села Степове Покровського району. А солдат Єфремов Іван Ігорович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, загинув двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Вічна пам'ять та вічна слава загиблим героям. п'ятнадцять днів без світла. Частина Покровської громади й досі без електроенергії. Начальник ем ве а роздає пусті обіцянки. Розбиралися у цій ситуації мої колеги.
одинадцятого грудня на території Донецької області розпочалася справжня негода. Тоді сильні пориви вітру, дощі та обледеніння електропроводів більшість мешканців Покровського району залишили без світла. І якщо у деяких населених пунктах електроенергія з'явилася за декілька днів, у когось за тиждень, то хтось виживає у холоді та темряві й досі. Мешканці села Звірове Покровської громади неодноразово залишали звернення про відсутність електроенергії в їх домівках. Проте вирішення даного питання так і не побачили.
Проблема света не было пятнадцать дней, нет. И нет. Надо, надо, надо свет сделать.
В РЭКС Криворожский обращались, они завтраками кормят. Завтра будет бригада, то высокую сделаем будет, то, то в общем, завтраками кормят и все. А толку нету пятнадцать дней. А вы представляете, праздники идут, и холодильники попропадали, продукты.
Ну, пятнадцать дней уже нету света. У нас по улице очень много пожилых людей, которым очень тяжело без света. И, ну, просто уже, ну, как бы крик души, отчаяние, потому что, ну, хочется в такое трудное время хотя бы немножко, неизвестно, что нас ждет дальше с такой обстановкой, ну, хотя бы есть возможность сделать свет, чтобы нам сделали свет.
Крик души. И даже провода лежат и бьются. Бьются, люди ж ходят, а под напряжением все.
Очень долго. Мы сколько звонили, сколько и контактная, э, контактные центры, да, и урядова линия, и туда, куда только не отправляли заявки, да, принимают, но действий никаких уже просто, ну, дальше.
Центры.
Понад два тижні мешканцям довелося вигадувати нові й нові методи, аби адаптуватися до нових реалій. Зазначають, без світла ні їсти приготувати, ні гаджети зарядити.
Да ну, ну как выживали, ну, свечки, фонарики, куча, куча батареек, поэтому,
Свечки, фонарики, генератор. Ну да. Так что мужья на фронте, а мы вот это с пенсионерами
да.
<laughs> Занимаемся такими делами.
Да.
Высоковольтную линию подключили, потому что э, сколько, полсела нам сделали свет. Уже неделя есть свет, а у нас вот одиннадцатого, да, одиннадцатого числа как выключился свет ночью, и все.
Частично, частично, а потом вообще,
До, до сих пор нет света.
Так як село Звірове відноситься до Покровської громади, мешканці в свою чергу за роз'ясненнями щодо даної ситуації звернулися до начальника Покровської М В А Сергія Добряка, аби і той почав вникати у ситуацію. На що почули у відповідь, що через годину світло буде. Ось так просто. п'ятнадцять днів не було, а через годину включать.
Сказал, в течение часа должны приехать сделать. А будет ли их?
Пообещали, да.
что, да, посодействуют нам.
Что в течение часа посодействуют, приедут машина и отремонтируют. У нас четыре по улице, четыре обрыва провода. Почему они не могли, пока люди уже в отчаянии не пришли, как э, последняя инстанция, уже лично прийти. Люди у нас тер- терпеливые, мы ждем, ждем, ждем обещ- обещанного. Ну, когда-то ж кончается и такое терпение.
Люди повірили та роз'їхалися по домівках. Але ні через годину, ні через дві світла ніхто так і не побачив.
Ну что, у нас никаких сдвигов, как все было, так и есть. Никто не приезжал, даже не смотрел. Никто даже не, не приехал, даже не поинтересовался, где порывы, какие порывы, никто ничего. Вообще, никаких действий.
І що ж виходить? Пообіцяти не значить одружитися. Скільки ще мешканцям села Звірове потрібно просидіти у темряві, аби можновладці згадали про їх проблеми? Скільки ще людям жити на батарейках та генераторах? Всі ці питання, звичайно ж, залишаються без відповідей, а люди продовжують чекати на світло.
Вилучення алкоголю, ремонт доріг та ситуація з водою. У Мирнограді пройшла остання у цьому році апаратна нарада.
В понеділок, двадцять п'ятого грудня, у Мирнограді пройшла остання у цьому році апаратна нарада. На ній керівники підприємств та установ звітували про результати роботи у дві тисячі двадцять третьому році. З початку повномасштабного вторгнення у Донецькій області діє заборона на ввезення та продаж алкоголю. Та попри це поліцейські систематично вилучають заборонену продукцію у громадян.
За минулий рік у нас було задокументовано п'ятдесят дев'ять фактів ввозу та реалізації алкогольної продукції. Було вилучено шість тисяч п'ятнадцять літрів алкогольних напоїв. По всіх, по всіх правопорушеннях складено адміністративні матеріали. Адміністративні матеріали направлені до суду, розглянуті. Алкоголь, по якому прийнято рішення, знищується.
У громаді протягом року проводились аварійно-ямкові ремонти доріг. Всього було відремонтовано близько шістнадцяти тисяч квадратних метрів доріг на суму двадцять один мільйон гривень.
Також проводили відсипання доріг частного сектору домінним шлаком близько восьми тисяч двохсот квадратних метрів на суму півтора мільйона.
Е, Також з січня по теперішній час на утримання доріг в зимовий період було витрачено близько мільйона дев'ятсот, з них це мільйон триста закупка посипкового матеріалу і шістсот тисяч – це заробітна плата працівників та закупка Г С М.
Опалювальний сезон у Мирноградській громаді розпочато вчасно, з першого листопада.
Через ризик нестабільного електропостачання всі котельні оснащені генераторами. Також для безперебійного водопостачання котельні номер три мікрорайону Західна, Світла, мікрорайону Східна, Новатор облаштовані свердловинами. Генератори та свердловини було закуплено та змонтовано за кошти місцевої влади. На перше грудня збор з населення вісімдесят один відсоток.
За дві тисячі двадцять третій рік на території Мирноградської громади було зафіксовано триста сімдесят два пориви труб водопроводу.
Устранено триста шестьдесят. Основными причинами порыва являются физический, коррозийный износ материаль-, э, материала труб и арматуры. По водоснабжению заменено шесть километров четыреста пятьдесят погонных метров сетей.
Про роботу інших закладів та установ Мирноградської громади дивіться у наступних сюжетах телебачення Капрі.
В Україні розглядають мобілізацію інвалідів третьої групи. Про це йдеться в одному з положень законопроекту про службу. Валерій Залужний зазначив, оперування другої та третьої групами інвалідності зараз не зовсім актуальне. Придатність чи непридатність до військової служби визначає В Л К. Загублена справа або чому поліцейські затягують справу стосовно погроз директорці телебачення «Капрі». Дивимося далі.
Предупреждаю, своими камерами будете бегать за своими мужьями и так далее. Это последнее предупреждение. Я сильно позабочусь о том, чтобы определенные структуры вам это объяснили. А то я вынужден буду и лицензию вам, и все поперепроверять.
Цей дзвінок від Дмитра Кюрджиєва з погрозами на адресу директорки телебачення «Капрі» надійшов на її особистий номер ще шостого жовтня. Начальнику управління земельними ресурсами та А П К Покровської міської ради не сподобалось, що журналісти, виконуючи редакційне завдання, у його робочий час завітали до нього за коментарем. Його на місці не виявилось, а дізнавшись про візит журналістів, він вирішив саме так розібратися з незручним телебаченням. Директорка телебачення «Капрі» Юлія Хорольська у той же день написала заяву до поліції про погрози з боку Дмитра Кюрджиєва та перешкоджання журналістській діяльності. Але поліція у такій манері спілкування нічого протиправного не побачила. Це ж так по-покровськи погрожувати журналістам. Справу списали, але ми пішли далі. І у суді домоглися, аби суд зобов'язав поліцію відкрити проти Дмитра Кюрджиєва кримінальне провадження та внести справу у Є Р Д Р. Судове засідання відбулося ще у листопаді. Ми вже розповідали про його результати.
Ухвалою суду було зазначено, аби Покровський РУП впродовж доби вніс відомості в Є Р Д Р та повідомив позивача, тобто директорку телебачення Капрі, про результати. А ось тут почалося найцікавіше. Ні через добу, ні через дві, ні через місяць Є Р Д Р так і не відкрили. Ми написали заяву до начальника поліції Покровського РУП Станіслава Загурського з проханням роз'яснити ситуацію. Але у відповідь отримали, що поліція нібито не отримувала ухвалу суду і про відкриття кримінального провадження нічого не знає. Так, вам не почулося. Виявляється, ухвала суду для працівників Покровського РУП – пустий звук. У Покровську відстань від будівлі суду до відділу поліції становить не більше ста метрів. Невже для того, аби отримати ухвалу, потрібно більше місяця? Чи то так навмисно затягують процес, бо справа стосується одного з керманичей Покровська. Ми звернулися до суду і отримали офіційну відповідь, у якій чітко вказано, що дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року ухвала суду отримана дізнавачем Покровського РУП, згідно розписки, яка знаходиться у матеріалах справи. Тоді ж питання, куди поділися документи та чому не відкривають кримінальне провадження проти Дмитра Кюрджиєва? Аби ухвала суду все ж таки потрапила до Покровського РУП, прямуємо до пошти та направляємо документи рекомендованим листом. Хоча цю ухвалу працівники поліції вже і так отримували, згідно офіційної відповіді від суду. Можливо, після цього правоохоронці почнуть виконувати закон. Та пишемо офіційного листа до начальника Покровського РУП, аби він пояснив, чому у ввіреному йому відділі коїться такий бардак. Та звертаємося до обласного керівництва поліції, аби вони взяли цю справу під особистий контроль. І правоохоронці, які повинні захищати закон, мають все ж таки діяти в інтересах людей, а не певних керманичей Покровської громади. Чекаємо на неупереджене розслідування справи, бо у сьогоднішніх реаліях дуже важливо викорінити не тільки зовнішнього ворога з нашої землі, але й здолати внутрішнього, аби здобути перемогу.
дев'ятнадцять додаткових послуг у Добропільському ЦНАПі відкрили єдине вікно для ветеранів. У Добропільському центрі надання адміністративних послуг від сьогодні запрацювало єдине вікно ветеранів. Тут позачергово обслуговуватимуть учасників бойових дій, а також родичів загиблих військових.
Це місце, де військові та родичі загиблих героїв поза загальною чергою зможуть отримати основні адміністративні послуги. Зараз вони налічують дев'ятнадцять послуг, це послуги Міністерства ветеранів України, а також послуги управління соціального захисту населення. Для обслуговування воїнів-захисників запроваджена комбінована модель, яка передбачає організацію надання послуг на окремому робочому місці. При цьому ветерани будуть обслуговуватися першочергово.
На даний час у Добропільському ЦНАПі мешканцям надається сто дев'яносто п'ять послуг, дев'ятнадцять з яких ветерани отримати можуть першочергово.
Вони надають документи відповідно до інформаційних і технологічних карток, які затверджені Міністерством ветеранів та Міністерством соціального захисту населення. Відповідно до вказаного переліку Громадяни звертаються з цими документами, і ми вже тоді відправляємо їх в роботу.
Звернутися до фахівців мешканці можуть за наступним графіком.
Працює без перерви з восьмої до сімнадцятої години. Громадяни, захисники будуть обирати зручний для себе час і на даний час приходити і обслуговуватися позачергово.
Знімальна група телебачення Капрі з Добропілля спеціально для Капрі Ньюс. Кабмін посилить відповідальність за порушення правил мобілізації. Разом із законопроектом про нові правила мобілізації Кабмін вніс до Ради законопроект, яким посилює відповідальність за порушення правил мобілізації. Основні моменти – порушення законодавства про військовий обов'язок, штраф від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, за умов воєнного стану від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Відмова від проходження військово-лікарської комісії тягне за собою кримінальну відповідальність від трьох до п'яти років позбавлення волі. Мирноградська громада. Підсумки року, що минає, та плани на майбутнє. Подробиці дивіться далі.
Мирноградська громада, як і інші прифронтові міста на Донеччині, робила все можливе, аби вижити серед жахіть війни. За рік, що минає, громада неодноразово зазнавала ракетних обстрілів, зруйновані будинки та покалічені життя. Всупереч цьому, більшість поставлених завдань все ж таки вдалося досягнути. Це і ремонти доріг, і підтримка військових, і реалізація соціальних програм, підкреслює керівник міської військової адміністрації.
У двадцять третьому році бюджет складав по доходам чотириста вісімдесят мільйонів гривень. В цьому році ми з бюджету шляхом перерахування субвенцій перевели на військові частини десятки мільйонів гривень. Це так, щоб мешканці розуміли і не думали, що ми тільки дороги ремонтуємо, а Збройним силам не допомагаємо. Я вважаю, що це внесок всієї громади в майбутню перемогу, тому допомагаємо Збройним силам, працюємо на громаду.
На наступний рік плани не менш амбітні.
Це будівництво кладовища, добудуємо пам'ятний знак на алеї загиблих героїв. Будемо намагатися зробити в Палаці культури опалення. Я обіцяв зробити в цьому році, але, на жаль, не вдалося це зробити. В цьому році ми по Палацу культури зробили проєктно-кошторисну документацію на будівництво автономної газової котельні та проєктну документацію по ремонту опалення в самої будівлі. І я думаю, що будуть кошти, ми це вже в наступному році зробимо.
За словами начальника Мирноградської М В А, бюджет на наступний рік буде значно меншим порівняно з поточним.
Бюджет затверджений у сумі по доходах триста п'ятдесят мільйонів та по видаткам також триста п'ятдесят мільйонів.
Також в наступному році в громаді планують здійснити підключення двох газових модульних котелень та побудувати укриття.
Це такі Великі проекти, великі проекти, які ми будемо втілювати у життя вже в двадцять четвертому році. В двох локаціях на будівництво сучасних П Р О укриттів підземних. Вартість будівництва одного укриття буде складати більше тридцяти мільйонів гривень.
Цьогоріч проблема з водопостачанням не оминула і Мирноградську громаду. Сотні дзвінків зі скаргами від мешканців на чисельні пориви та відсутність водопостачання. Тому під час спілкування ми торкнулися і цієї теми.
Ми разом з обласною владою прийняли рішення і будемо, бу-, будемо робити три великих проекти. Про один я можу сказати, це новий водогін від В Н С чотири до мікрорайону п'ять шість, до В Н С, з В Н С номер десять. Там буде новий водогін з великими потужними насосами, і це дасть змогу нам зробити стале водозабезпечення цього району. Зараз, коли ми маємо змогу давати людям воду, це чотири години на протязі двох діб.
За словами Юрія Ключки, громада продовжує працювати та будувати плани на майбутнє, аби реалізувати проекти. Всі відповідні установи працюють у штатному режимі, продовжують надавати послуги та допомогу мешканцям. Мирноградці сподіваються, що дві тисячі двадцять четвертий не буде важчим, ніж рік, що минає, а стане переможним та принесе нашій країні мир та добробут.
Пішов за водою та ледь не втратив життя. Поліцейські врятували чоловіка у Красногорівці.
Ворог масовано б'є по містах Донеччини, руйнує будинки, вбиває і травмує цивільне населення. Так, внаслідок чергового ракетного удару по Красногорівці поранення отримав шістдесятирічний мешканець, на порятунок якого прибули парамедики. Вони надали постраждалому екстрену домедичну допомогу.
Травму покажите, где травма?
Да он нога.
Стой, стой, стой!
Не спешите, не спешите.
Не там, не там.
Сейчас мы...
Бочина,
Бочина у тебя.
Мы видим, да, все.
И нога.
Все.
Колено.
Терпи. Угу.
Чоловік йшов до магазину, коли окупанти почали бити по житловим кварталам. Снаряди влучили в крамницю та вибухнули поруч із ним.
Домой шел.
Ну и что случилось?
Ну, в этом пути как раз снаряд упал.
Снаряд упал возле тебя?
Не возле меня, в магазине. Осколками потом накрыли.
Пораненого чоловіка доставили до лікарні, де йому надали кваліфіковану медичну допомогу. Поліція закликає жителів Донеччини не зволікати та виїжджати до безпечних регіонів України.
Тренеру з Донеччини потрібна допомога. Еміль Ніколаєнко з Мирнограда, який є шановним тренером з карате, потребує допомоги. Нещодавно після останнього медичного обстеження в Інституті ортопедії та травматології доктором наук Торчинським тренеру було поставлено діагноз – артроз тазостегнових суглобів четвертого та третього ступеня, артроз колінного суглоба третього ступеня. Лікарі наголосили на необхідності негайного ендопротезування лівого тазостегнового суглоба, а також підготовку до операції правого тазостегнового та лівого колінного суглоба. У Донецькій та Луганській областях протягом дві тисячі двадцять третього року С Б У викрила триста колаборантів.
С Б У продовжує притягати до відповідальності коригувальників та колаборантів на території Донецької області. З початку дві тисячі двадцять третього року на території області було затримано шістдесят дев'ять ворожих інформаторів. Всім їм було повідомлено про підозру. Крім того, щодо тридцяти чотирьох фігурантів цього року було винесено вироки суду.
Контррозвідники С Б У викрили нещодавно інформаторку, яка надавала російським спецслужбам дані про розташування та переміщення військових підрозділів і техніки Збройних сил України у прифронтових районах Донецької області. Цією зрадницею виявилася староста однієї з релігійних громад Краматорського району, яка розпочала співпрацю з ворогом у червні двадцять третього року. За нашою інформацією, отримані точки дислокації українських підрозділів вона передавала через месенджер, і ворог використовував їх для нанесення артилерійських ударів.
Жінці було повідомлено про підозру за частиною другої статті сто чотирнадцять два «Незаконне поширення інформації про рух переміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану». Також днями працівниками Служби безпеки було скеровано обвинувальний факт до суду стосовно підозрюваного у наведенні ракетного удару на один із закладів харчування у місті Краматорськ.
Він підозрюється за частиною другої статті сто одинадцять, це державна зрада. І далі ми вже очікуємо на справедливий вирок суду. Він співробітник газотранспортного підприємства. Він від свого колишнього знайомого, який зараз представляє відділення розвідки командування внутрішніх військ М В Д Д Н Р, він отримав вказівку перевірити інформацію про місце знаходження військовослужбовців Збройних сил України в приміщенні кафе «Ріа Лаунж-Бар»
Інформатор, перебуваючи поблизу кафе, за допомогою меседжеру записав на телефон два відеофайли.
із зображенням вказаного кафе і автомобілів з ознаками розрізнення, які належать військовослужбовцям Збройних сил України. І він відправив цьому представнику розвідки, своєму знайомому, він відправив ці відеофайли, і в цей же день, через три години, через три з половиною, російські окупаційні війська нанесли ракетний удар.
Слідство зібрало всі необхідні докази його причетності до обстрілу центру Краматорська, внаслідок якого загинули дванадцять цивільних.
Близько двох тисяч вісімсот пожеж ліквідували рятувальники Донеччини впродовж дві тисячі двадцять третього року, майже кожна друга з яких виникла внаслідок ворожих обстрілів. Вдалося врятувати з вогняної пастки шістдесят чотири людини. На жаль, пожежі забрали життя дев'яноста трьох мешканців області, з них одна дитина. п'ятдесят дев'ять осіб зазнали травм, з них п'ять дітей. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, двадцять сьоме грудня. Весь день у Покровську буде хмарним, вранішній дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитися. Температура коливатиметься від чотирьох градусів до дев'яти градусів тепла. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.